Привіт, друзі! Сьогодні буде обзор е, е, на наш майданчик. Погнали, тут ось такі ступеньки. Подивіться, я трошки на них болтаюся, але не сильно. Тут ще висока горка. Подивіться, яка висока, висока горка. Тепер нам треба сюди залізти, там буде потім, а тут буде зараз. Ех, так, ми залізли на цю горку. Ви чуєте жехо таке? Уі! Ха-ха-ха! Є-ха-ха! Є-ха-ха! Ще е, я вам покажу ще одну гірку. Тут ось такі рибка є. Вон скалодром. У нас такий маленький. М. Ще е, тут є ось такий путь. Но я в наступному завтра покажу вам. Ну, типу в наступному відео е, м, всі часті майданчика. Але тут я трошки боюсь, я можу підскользнутися і вронити телефон. Тут ще є ось таке віконечко, там можна всяке повиглядати. Давайте на що, ще давайте сказатися на що три. Два. Кстати, вон там вообще якісь. Ну, ну тут це нереальний розмір на майданчиках. Бо я ніколи таких розмірів не бачив на майданчиках. Добре, на що три, два, один. Але спочатку постав лайк і підпишись на канал, щоб не пропускати наші нові відео. Ну добре, повертаємось до відео. На що три, два, один. Уі! Уі! А! Тут ще є ось така качеля, де можна ось так ось кататися, залізти і... Уі! Зараз почекайте, я можу навіть вам показати. Хопа, типа хоп, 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 хоп.
Е, Там ще є телескоп, тільки розбитий. Я не знаю, хто його розбив, бо, але я тут перший раз на цьому майданчику, бачите, хтось розбив. Там хтось ай, розбив оцей захист взяв, щоб не, пора, не вдаритися. Тут є ось така міні-горка. Подивіться, вау! Вау, вау, вау! Тут дітки тренуються ходити. Ще також ще карусель можу покататися ради вас, підписники. М-м-м. Уй. Ну, я зараз скатаю. Ну-ка. Ва! Уи! Зараз. Уи!
Перший раз ловила на майданчик.
Уи!
Бо син в мене ходить, а донька ще ні. Ну так, тільки за руку там ще підтримувати туди ходить. А він
Ну, це мої батьки, моя бабуся переговорює. Ем, також тут є турник. Ми скоро показати скалодром, подивіться. Скалодром. Ще є ось така гірка. Ось така ще гірка. Рибка, можна покататися. Та щас. Вибачайте, будь ласка, підписники. Давайте ві, ві, ві. Бік вперед, назад. Бік вперед, назад. Бік вперед, назад. Бік вперед і назад. Тут ще ось такий простір, не знаю для чого. Тут ще є ось така сітка. Ну добре, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.